Вітаю! Сьогодні хочу показати вам закупівлю, яку зробила дещо перед Різдвом, дещо після Різдва, але все по знижках. І плюс хочу вам ще показати перший свій PR. Я просто не очікувала, що такий бренд мені щось прийшле. Так що я вам поставлю timestamp. Я знаю, що не всім людям подобається дивитися PR. Ну, хтось думає, що це, ну, що блогери не заслуговують на це. Або, ну, там, що ще там вони таки думають. Коротше кажучи, я вам все покажу, але timestamp, звідкіля я починаю розповідати про те, що купила я, я все ж таки залишу. Розповім вам про піар, бо я не можу. Мені написав, ну, це не бренд, це фірма, яка займається дистриб'юцією піара для брендів. І запитали, чи мені хочеться отримати щось від LANCOME і на Різдво. І це було так, що щось одне буде мені, а щось одне я передарю важливій для себе людині. І я насправді хотіла зробити giveaway, але я пішла на пошту, на сайт пошти, я спілкувалася в чаті з поштовичками. Не можна пересилати поштою те, що я хотіла. Так що я віддам це, то, що у мене є, я віддам тій людині, яка була зі мною з першого дня мого каналу, підтримувала, завжди вірила в мене, завжди, і ось так. І іншу річ я залишу собі, бо це якраз та річ, що мені подобається і що мені потрібно. Я вам просто покажу, я вам кажу, я не очікувала оце. Отак, така карточка прийшла мені, тут написано ось. І тут, коротше, отак от. Так все було. Оце піде тієї людині, яка мене підтримувала завжди. Це отакий набір від LANCOME, і тут у нас духи, тут у нас є невеличка версія туші і невеличка версія крему для тіла. Я вам зараз все-все-все це покажу. Ось так це виглядає. Це у нас Ідоль від LANCOME 50 мл. Потім у нас крем для тіла і також у нас є туш Ідоль LANCOME. Ось, я це віддам, то що я, ну, коротше кажучи, мені дуже приємно, що це мені прислали. Я цими всіми речами користуюся вже давно. У мене є такий парфум, у мене є такі креми для тіла, у мене є така туш. Так що це, по-перше, я це все знаю. А по-друге, ну, мені просто приємно це передарити людині, яка буде теж буде користуватися і радіти. У мене є цей парфум.
У мене в лімітованому він виданні. Це видання Emily in Paris. Так, ось воно виглядає. Я не одразу зрозуміла і якби стала поцінувачем цього парфума. Коли я пам'ятаю своє перше відео про цей парфум, тільки-тільки він вийшов, я розказала, ну, що нічого там такого нема в цьому парфумі. Мені це подобається. Наразі це мені подобається, бо цей парфум, в ньому насправді нема вау-фактора, але з ним дуже затишно, з ним дуже красиво. Це такий парфум, що з ним можна ходити зранку до вечора, на вулицю, на зустрічі з людьми. Він супер класний. Також ця фірма мені не сказала, ось зараз там роби про нас відоси. Ні. Вони мені сказали, хочеш роби, не хочеш не роби. Тут твоя справа. Ось, а що я залишу собі? Я залишу собі, я, на жаль, знаєте, <laughs> викинула коробку, бо я не думала, що я взагалі буду робити це відео. Там була отака туш, гіпноз від LANCOME, потім така невеличка помада, червона, як мені подобається, і також змивка така для макіяжу, яких у мене, я зараз дивлюся, я все виставила, у мене таких вже 4. Коротше кажучи, люди, я теж люблю цю туш. Таких тушей у мене було принаймні 4-5, принаймні. Наразі у мене інша туш. Наразі у мене оця гіпноз-драма на очах. Я думаю, що на очах ви нічого не помічаєте, бо у мене окуляри. Ось, так що я знаю цю туш, я її користуюся, я її дуже люблю, тому я її собі і залишила, бо вона класна і я знаю, як працює цей продукт. Ось, піар закінчився. Так що я за себе дуже-дуже рада, люди, і я радію, що вони до мене постукалися і що вони мені щось прислали. Це просто неочікувано. Вам теж велика, велика подяка за те, що ви мене дивитесь, бо без вас це теж не було б можливим. І я дуже сподіваюся, що цій людині цей подарунок від мене сподобається. Так, далі. Що я купила? Я купила, по-перше, секонд-хенд купила. Секонд-хенд аромата, який я дуже люблю цей аромат. І у мене є такий аромат. І він у мене просто, він у мене не то, що закінчується, але він у мене останній. У мене був ще аромат такий запакований, я його вже закінчила.
І оце у мене останнє. Це все, що є. Це Параїба від Булгарі. Такого аромату вже нема давно. Його не виробляють, я не знаю, чого його зняли, він був шикарним. Ви просто подивіться на ці ноти. Тут ноти у нас всі такі, знаєте, тропічні, класні, красиві, дуже такі, ну просто літо-літочко, passion fruit, потім у нас гіркий апельсин, квітка оця passion, квітка passion flower. Я, коротше, не знаю, як це перекласти. Як воно перекладається українською мовою, я не знаю, люди. Гарденія, какао та ветівер. Дуже красивий аромат, дуже-дуже. І, коротше кажучи, на одному сайті, там, де я сижу, там, де я пасу, оце все, на Фейсбуці. Я не знаю, чи я вам казала, чи ні, я состою в групі однієї там парфуми в Фінляндії, я там експерт. Там у нас теж є продаж, оце таке все. Ну, і, коротше кажучи, на одній з цих груп я купила оце. Оце. Це те ж саме, але це менше. <laughs> На жаль, великої пляшечки не було. Ось таке. Тобто я собі купила секонд-хенд, але воно все було закрито, воно все було запечатано, я сама відкривала цю коробуську. Ось, оце у нас 65 мл, і це у нас 40 мл. Так що я дуже-дуже задоволена. У мене тут десь волосся на губах, я його відчуваю, я його не бачу. <laughs> Пардон. Я не знаю, що з цим робити, але це мені дуже заважає. Далі. Ще один аромат, який я купила, який у мене був. У мене був цей аромат, і мені він дуже подобався. Я вам не один раз про нього розповідала. Я вам розповідала про те, який він класний. Якщо вам подобаються цитруси, якщо вам подобаються солодкі цитруси, якщо вам подобаються цитрусові аромати, в принципі, якщо вам не подобаються цитрусові аромати, які іноді, знаєте, бувають дуже такими яскравими і дуже трішечки такі бувають жорсткі, то цей аромат вам сподобається 100%. Я одну хвилину, одну хвилину, бо так продовжувати не можна. Я тут, все добре.
Оцей аромат. Чудовий аромат від Chopard. Я його знайшла, дуже була ціна на нього класна, приємна. Це Chopard Happy. І це у нас Lemon Dulci, солодкий лимон. Люди, тут насправді солодкий лимон. Насправді дуже красивий, дуже-дуже неймовірно красивий аромат. Зараз я вам скажу, що тут у нас є. Тут у нас є лимон, бергамот, апельсин, шизо, у нас є тут імбир, апельсиновий цвіт, яблуко, манго, огірець, м'ята та ноти дерева, дерев'яні ноти. Люди, це просто супер. Супер класний аромат. Якщо ви не любите цитруси, якщо для вас цитруси це щось таке дуже, дуже, дуже яскраве, дуже таке якесь некрасиве, чоловіче, а вам би хотілося яких класних цитрусів, оце воно, люди. Класний, супер-супер цікавий аромат. Я вам дуже раджу його протестувати. Потім ще один аромат купила. У мене був такий аромат, але класична версія. А це у мене версія Sensual. Eau Sensuelle. Це у нас Oscar De La Renta Alibi. Ось у мене ось ця коробка від нього. Теж я його купила, така ціна, така на нього класна була. Що у нас тут є в цьому ароматі, в цьому Алібі? У нас тут є квітіння білого чаю, мандарин, бергамот, орхідея, османтус, троянда, амбар, сандалове дерево, мускус та ноти шкіри. Але не шкіра як шкіра, шкіра як шкіра людини. Я не знаю, як вони її екстракт, як вони зробили з цієї шкіри, мабуть, Зюскінд щось про це знає, але я нічого вам не можу про це сказати. Коротше кажучи, Алібі. Дуже красивий аромат. Взагалі, Oscar De La Renta. Люди, придивляйтесь до Oscar De La Renta. Oscar De La Renta красиві аромати. Дуже-дуже красиві аромати. Вони недорого коштують, але вони супер класні. І цей аромат, він амбровий. Дуже яскравий амбровий аромат. Тут, знаєте, геніальність цього аромату в тому, що амбра дуже яскрава, але вона не така яскрава, як, наприклад, в ароматі від Maison Francis Kurkdjian Grand Soir, там, де дуже яскрава амбра, і для мене вона, насправді, не дуже підходить вона мені. У мене був цей аромат, я його продала, я його не змогла носити. Бо така там амбра, знаєте, з якою некомфортно. З цією амброю комфортно. Вона квіткова, вона трішечки цитрусова і не супер така амбра, яка вас робить важкими такими, знаєте. Це не важка амбра. Дуже-дуже красивий аромат. Він мені дуже подобається. І він насправді якось сидить дуже близько до шкіри. І це мені дуже подобається. Потім ще один аромат, і це аромат, знаєте, дуже недорогий. У мене тут взагалі недорогі аромати, якщо так подумати. Це у нас Adidas. Знаю, що деякі люди просто не хочуть навіть підходити до ароматів Adidas. Це для них щось таке недороге, це для них щось таке хімозне. Я розумію, але я це не розділяю. Наприклад, якщо ви сидите в Threads, я не так давно прочитала, я там навіть коментар ну, залишила. Якщо ви ще не заходите в Threads і не читаєте, ну, я там не пишу часто, але відповідаю часто. Заходьте в Threads, у мене там є лінк на Threads. Так ось, там одна жіночка написала, що хтось там сказав, дивлячись на колекцію ароматів, що там колекція ароматів була здебільшого за ароматів недорогих. Так що ось, як ти можеш таку колекцію мати, бо тут у тебе здебільшого мас-маркет, це, типу, ця колекція некрасива через те, що у тебе дуже багато мас-маркету. Люди, я там написала, що, мабуть, та жіночка не любить парфуми насправді, а вона любить просто хизуватися парфумами. Бо жодна людина, яка насправді любить парфуми, яка насправді любить їх колекціонувати, любить їх носити на собі, такого не напише. Бо в мас-маркеті є дуже-дуже класні аромати. Так ось, якщо вам хочеться цитрусів, класних цитрусів, мені здається, в Адідасі, у мене було адідасовських декілька ароматів, вони класні, вони насправді класні, класні аромати. Не очікуйте тут, знаєте, вау, якось щось такого, що ну просто, як сказати, як деякі аромати, які там коштують 300 євро. Ні, але вони класні, радісні і не хімозні. А це для мене найголовніше. Тут у нас є жовтий мандарин, потім гіркий апельсин, зелені ноти, альдегіди, потім у нас тут є фрукти, троянда, кедр, мускус та космон. Це якийсь там такий аромат, він трішечки як повітряний, такий дуже легкий, як він насправді, оці цитруси, вони соковиті, класні, і цей аромат, він дуже легкий, як повітрячко таке. Він мені дуже подобається. Дуже-дуже-дуже. Це у нас Uplift від Adidas. Ось. Супер клас. У мене в моїй колекції нормально живуть поруч оці аромати Adidas поруч з Baby Cat, і нормально, я їх нормально ношу, бо мені подобається велика кількість різних ароматів, і я не роблю Не дискриміную аромати. Ось. І це дуже важливо. Ще один аромат, і цей аромат, він насправді у мене, це ще було до того, як я вирішила, що все, не покупаю аромати для волосся. Це у мене більш як експеримент. Пам'ятаєте аромат від Yves Saint Laurent, який називається Libre, але не класичний Libre, а отой білий. Білий Libre, який був на яких там маслах зроблений, на яких там оліях, для того, щоб він був більш стійкий, але він був без алкоголю. І там вони щось написали, що це якийсь там революційний аромат, Libre. Дуже красива була пляшка біла, але насправді це була така суміш олій, яка вона дуже була така ліпуча і не дуже стійка. І найголовніше, воно змивалося все водою. Так ось, я взяла оцей аромат. Це аромат для волосся, класичний Libre. Класичний Libre для волосся, він без алкоголю, як і той. Так що, якщо ви думали взяти собі той аромат, бо вам хочеться аромат без алкоголю, візьміть собі оцей. Він теж без алкоголю, але він гарантовано стійкіше, набагато стійкіший, ніж той. У нього стійкість десь раза в 2-2,5 менше, ніж класичного Libre. У класичного Libre дуже класна стійкість, дуже-дуже класна. Тут менше, бо тут нема алкоголю, люди. Але він пахне як Libre. Він Libre, він супер-супер класний аромат. Я ношу його або в тандемі з Libre, або просто окремо на волосся. Дуже класна річ. Раджу вам придивитися до цього аромата. І ще один аромат, і ось його, мені здається, я вам вже показувала. Це у нас Jardin Sur Le Nil, це у нас від Hermes. 15 мл, він не перезаповнюється. Ця пляшечка не перезаповнюється. Я чому пам'ятаю, що я вам вже його показувала десь в якомусь відео, тому що у мене запитували, чи я можу його перезаповнити, чи ні. На жаль, ні. Такі аромати, вони продаються на сайті Hermes по 15 мл. Я, в принципі, непогано було б, якщо б у мене вся лінія оцих ермесовських ароматів, садочків, вона б саме в такому була форматі, бо не всі аромати мені подобаються так, щоб вони у мене були, наприклад, в 30 мл. Бо я просто знаю, що я не використаю так багато. У нас тут багато-багато класних нот, у нас тут є грейпфрут, зелене манго, томат, морква, лотос, апельсин, гіацинт, півонія, мускус, іріс, ладан, лабданум і навіть кориця. Дуже красивий аромат, дуже яскравий аромат, красивий. Ну, я думаю, що ви його знаєте, бо цей аромат зовсім не новий. Ось. Ну, а я, в принципі, радію, що він у мене в 15 мл, бо більше мені просто не треба. Ось. А, ні, ще одна річ, яку я купляла для себе, але наразі з того часу мене запросили на день народження, і, коротше кажучи, це піде на день народження як подарунок. Yves Saint Laurent. Це Yves Saint Laurent, такий набір, тут у нас Libre, 10 мл, класичний. І також оця туш. Оця туш, люди, я її вже брала два рази. Оця туш, у неї класична така щіточка. Я розумію, що для деяких людей це може бути не інформативно, але слухайте, раз уж ми тут розказуємо про парфуми, парфум тут технічно є. Так що я права. Ця щіточка, вона не пластикова, вона ось така олдскульна, класична щіточка. Дуже мені подобається ця туш, дуже класна. Ось, я ж її собі і купила. Ну, так як наразі мене запросили, я все одно купляла би, і я б все одно купила б щось таке. Щось таке, бо туш, вона нужна, ну, потрібна вона часто, а тут ще й туш з парфумом, так що супер. Раджу її, дуже-дуже вам її раджу, вона класна. І декілька у мене ароматів є в подарунки мені дали, там можна було обрати, що ви хочете. Я обрала собі, ну, там просто пишете, і якщо у них там щось є, то вони вам кладуть. Shiseido Ginza Eau de Parfum Intense. Це оця інтенсивна версія, яка така червона. І, ви знаєте, я думала, що вона буде схожа на версію Sì Armani, інтенсивна версія 21-го року, бо ноти схожі, але ні, це зовсім інший аромат, він м'якіший, він не такий інтенсивний. Ось, потім у мене є цілих два аромати La Bomba від Кароліна Еррера. Можу зробити відос. У мене ще є два аромати, але вони на столі. У мене я там тестую всі аромати. Новий Нарсісо Родрігес, Мускус, цей новий там, що у них вийшов, біла пляшка, Нарцисо Родрігес Маск, щось там. Ось, я про нього буду розповідати вам в середу. І також мені ще дали два нових аромати від Nomade Chloé. І це новий аромат, той, що з фігою. Він називається Jardin d'Egypte. Ось у мене один.
випав. Ось. Так що про цей аромат або в п'ятницю я зроблю відос, або тоді на середу ще. Ось такі у мене були закупівлі. Розказуйте, що ви вже встигли собі купити, або щось, що ви там думаєте купити собі. Я вам бажаю доброго дня, доброї, доброї неділі. З вами ми побачимось обов'язково в середу. Па-па!